Розділ 5. Що говорить учительський уряд церкви про філософію. Розсудливість учительського уряду церкви як служіння істині. Церква не проповідує ніякої власної філософії і офіційно не стає на бік якогось одного філософського напряму на противагу іншим. Така стриманість пояснюється тим, що філософія, так само й тоді, коли встановлює зв'язок із богослов'ям, мусить уживати власних методів і дотримуватися власних засад, інакше бракувало б гарантій, що вона буде скерована до істини і прямуватиме до неї під контролем розуму. А філософія, яка не розвивається у світлі розуму згідно з власними засадами і специфічними методами, мало на що згодилася б. Глибинні підвалини автономності філософії треба вбачати в тому, що розум за своєю природою спрямований до істини, а крім того, наділений необхідними засобами для її досягнення. Зрозуміло, що філософія, свідома свого первісного устрою, шануватиме також притаманні об'явленій істині вимоги та постулати. Проте історія свідчить, що філософська думка, особливо у новочасній історії, часто збивається на манівці і припускається помилок. Учительський уряд церкви не має своїм завданням заповнювати прогалини у недосконалих філософських умовиводах. Натомість він повинен рішуче і однозначно втручатися, якщо філософські дискусійні тези загрожують правильному розумінню істин об'явлення, а також якщо поширюються хибні і однобічні теорії, котрі сіють серйозні помилки, порушуючи простоту і чистоту віри Божого народу. Тому учительський уряд церкви може і повинен силою свого авторитета у світлі віри давати оцінку філософії і поглядам, які суперечать християнській доктрині. Завданням учительського уряду церкви є передовсім показати, які філософські положення та висновки не відповідають істинам об'явлення, а відтак сформулювати вимоги, які годилися б поставити філософії з погляду віри. Крім того, оскільки у процесі розвитку філософських знань сформулювалися різні школи мислення, то таке розмаїття напрямів зобов'язує учительський уряд церкви висловити власну думку щодо відповідності чи невідповідності підставових концепцій, якими вони керуються, вимогам Слова Божого і принципам теологічних міркувань. Церква зобов'язана показувати, що саме в певній філософській системі не згідне з вірою, яку вона, церква, визнає. По суті, чимало філософських розмірковувань про Бога, про людину та її свободу, про моральні норми поведінки є безпосереднім викликом для церкви, оскільки вони дотичні до об'явлень істини довірених її опіці. Коли ми, єпископи, беремося за це розпізнання, нам належить бути свідками істини, котрі покірно, але й наполегливо виконують своє служіння. Важливість його повинен оцінити кожен філософ, бо ж воно є точкою опори для ректа раціо, тобто розуму, який правильно мислить про істину. Однак не слід розуміти це розпізнання передусім негативно, так ніби учительський уряд церкви зміряється відкинути або обмежити всі можливі форми посередництва. Навпаки, втручання учительського уряду має насамперед спонукати підтримувати філософську думку і допомагати їй. Зрештою, самі філософи найкраще розуміють потребу самокритики та спростування можливих помилок і необхідність вийти поза надто тісні межі, в яких народжуються філософські міркування. Особливо треба пам'ятати, що існує тільки одна істина. Хоча вона й виражена у формах, які мають на собі відбиток історії, а крім того, є витвором зраненого та ослабленого гріхом розуму, звідси випливає, що жодна історично сформована філософія не може категорично стверджувати, що їй одній цілковито належить істина, або що вона вповні пояснює реальність людини, світу та зв'язок людини з Богом. Крім того, сьогодні, коли й далі множаться філософські системи, методи, поняття та аргументи, часом доволі ґрунтовні, зростає потреба критичного розпізнання їх у світлі віри. Це нелегка справа, бо якщо вже саме окреслення природних і невід'ємних якостей розуму з урахуванням його конститутивної і історично зумовленої обмеженості становить значні труднощі, то ще складніше буває відрізнити у змісті філософських концепцій те, що є в них цінного і плідного з погляду віри, від помилкового і небезпечного. А проте церква знає, що скарби премудрості і пізнання заховані у Христі, тому вона намагається своїм словом стимулювати філософську думку, щоб та не збочила з дороги, яка веде до пізнання тайни. Учительський уряд церкви не тільки останнім часом проголошує своє ставлення до певної філософської доктрини. Варто нагадати, наприклад, що впродовж століть учительський уряд висловлювався з приводу теорій, що проповідували передіснування душ, а також з приводу різних форм ідолопоклонства та забобонного езотеризму в астрологічних доктринах. На увагу заслуговують також і більш систематичні твори, спрямовані проти деяких тез латинського авероїзму, що не відповідають християнській вірі. Висловлювання учительського уряду почастішали з другої половини минулого століття, передусім тому, що чимало католиків вважали тоді своїм обов'язком протиставити різним течіям новочасної думки свою власну філософію. У такій ситуації учительський уряд церкви мусив пильнувати, аби ці філософії й особи не набирали хибних і негативних форм. Його критика, симетрично спрямована у двох протилежних напрямках, стосувалася з одного боку фідеїзму і радикального традиціоналізму з їхньою недовірою до природних можливостей розуму, а з іншого – раціоналізму та онтологізму, які приписували природному розумові знання, які можна осягти тільки у світлі віри. Конструктивний зміст цієї полеміки був оформлений у догматичній конституції Dei Filius, в якій уперше соборне зібрання, а саме і Ватиканський собор, офіційно висловилися з питання про співвідношення розуму й віри. Вчення, закріплене в цьому документі, зробило великий позитивний вплив на філософські шукання багатьох віруючих і до сьогодні є авторитетним взірцем правильного і послідовного християнського мислення у цій особливій царині. У своїх висловлюваннях учительський уряд церкви розглядав не так окремі філософські тези, як необхідність природного, тобто, по суті, філософського пізнання для рефлексії над вірою. Так, Перший Ватиканський собор, синтетично охоплюючи і підтверджуючи в урочистій формі вчення, яке раніше становило зміст звичайного і систематичного папського учительського уряду, зверненого до вірних, наголосив, що природне пізнання Бога й об'явлення, тобто розум і віра, неподільні, а водночас незводимі одне до одного. Собор виходив із фундаментального положення, закладеного у самому об'явленні, про можливість природного пізнання існування Бога, джерела і мети всіх речей, а завершив урочистим ствердженням, наведеним раніше. Існують два порядки пізнання, відмінні не тільки з огляду на свої джерела, а й з огляду на об'єкти. Тому, всупереч будь-яким формам раціоналізму, належно підтвердити відмінність тайн віри від надбань філософії, а також трансцендентність перших і їхню перевагу перед останніми. З іншого боку, треба було виступити проти спокус фідеїзму і нагадати, що істина єдина, тобто про те, що раціональне пізнання може й повинне зробити позитивний внесок у пізнання віри. Хоча віра є вища за розум, однак ніколи не може виникнути справжньої розбіжності між вірою і розумом. Той самий Бог, який об'являє таємницю і наділяє вірою, запалив у людській голові світло розуму. Але той же Бог не може зректися самого себе, а істина не може суперечити істині.
У нашому столітті учительський уряд церкви багаторазово висловлювався на цю тему, застерігаючи від спокуси раціоналізму. Тут годилося б згадати слова папи святого Пія X про те, що модернізм спирається на філософські тези, які є виявом феноменалізму, агностицизму й іманентизму. Не варто забувати і про інший важливий момент, а саме те, що католицька сторона відкидає марксистську філософію і атеїстичний комунізм. Своєю чергою папа Пій XII в енцикліці Humani Generis застеріг від помилкових поглядів, які спираються на тези еволюціонізму, екзистенціалізму та історицизму. Вони, пояснював папа, не були зроблені і проповідувані богословами, а народилися поза вівчарнею Христа. І додав, що ці відхилення не можна просто відкинути, а потрібно піддати їх критичній оцінці. Католицькі філософи і богослови, нелегким завданням яких є захист Божої та людської істини і прищеплення її людським умам, не можуть ігнорувати або нехтувати ті погляди, які більше або менше відхиляються від правильної дороги. Навпаки, вони повинні їх добре вивчити, оскільки лікувати хвороби не можна, спочатку їх добре не вивчивши, а також тому, що навіть у хибних твердженнях часом ховається зерно істини. Зрештою, помилки спонукають наш розум старанніше досліджувати і поглиблювати пізнання певних філософських і богословських істин. У недавньому минулому конгрегація у справах віровчення, виконуючи завдання, покладене на неї римським єпископом, була змушена втрутитися, щоби ще раз звернути увагу на небезпеку, пов'язану з некритичним засвоєнням деякими прихильниками теології визволення тез і методів, які походять із марксизму. Отже, і в минулому учительський уряд церкви багаторазово і за різних обставин висловлював її позицію у філософських питаннях. Внесок моїх шановних попередників є цінним доробком, якого не можна забувати. Придивляючись до сучасної ситуації, ми бачимо, що проблеми минулого повертаються, але вже в новому вигляді. Ми тепер маємо справу не тільки з проблемами, які цікавлять поодиноких осіб або певні групи, а з вельми поширеними поглядами, які певною мірою формують загальний спосіб мислення. До них, наприклад, належить недовіра до розуму, яку ми бачимо у новітніх формах багатьох течій філософської думки. У зв'язку з цим у багатьох колах подейкують про кінець метафізики, пропонують філософії обмежитися скромнішими завданнями, такими як інтерпретація фактів, рефлексія над окремими галузями людського знання або над його структурами.
У богослов'я теж повертаються давні спокуси. Наприклад, у деяких сучасних богословських школах знову заявляє про себе певний раціоналізм. Скажімо, коли визнані філософськи обґрунтованими твердження вважають за нормативні для богословських досліджень, це трапляється насамперед у тих випадках, коли богослов не дуже компетентний у філософії, не критично піддається впливові тверджень, які вже увійшли до буденної мови і масової культури, але позбавлені достатніх раціональних підстав. Не бракує й небезпечних виявів повернення на позиції фідеїзму, який не визнає, що раціональне знання та філософська рефлексія істотно зумовлюють розуміння віри і навіть саму можливість віри в Бога. Поширеним сьогодні виявом цієї фідеїстичної тенденції є біблеїзм, який хотів би зробити тексти Святого Письма та його екзегезу єдиною авторитетною точкою співвіднесення. Доходить до того, що Слово Боже ототожнюють тільки зі Святим Письмом, а тим самим не надають жодного значення вченню церкви, яке рішуче підтвердив Другий Вселенський Ватиканський собор. Конституція Dei Verbum нагадує, що Слово Боже присутнє як у святих текстах, так і в переданні, після чого однозначно проголошує: священне передання і Святе Письмо становлять єдину священну заставу Божого Слова, доручену церкві, приймаючи її, увесь Божий народ, об'єднаний довкола своїх пастирів, постійно перебуває у вірності науці апостолів. Отож, Святе Письмо не є єдиним пунктом співвіднесення для церкви, бо джерелом найвищого правила її віри є єдність, яку Святий Дух установив між святим переданням, Святим Письмом і учительським урядом церкви, єднаючи їх такими міцними взаємними узами, що вони не можуть існувати окремо одне від одного. Не варто також нехтувати небезпеку, на яку наражаються ті, хто пробує зрозуміти істини Святого Письма за допомогою самої лише методології, забуваючи про необхідність більш вичерпної екзегези, яка дозволила б їм разом з усією церквою вповні розкрити зміст текстів. Хто береться досліджувати Святе Письмо, повинен завжди пам'ятати, що різноманітні герменевтичні методології також спираються на певні філософські концепції. Тому, перш ніж застосовувати такі підходи до аналізу священних текстів, треба уважно їх оцінити. Інші вияви прихованого фідеїзму – це легковажне ставлення до теоретичної теології та натхнення класичної філософії, поняття якої допомогли розуму обґрунтувати істини віри і навіть були використані в догматичних формулюваннях. Папа Пій XII застерігав від наслідків такого розриву з філософською традицією та відмови від традиційної термінології.
Ми сьогодні взагалі маємо справу з великою недовірою до тверджень універсального і абсолютного характеру, яку демонструють особливо прихильники теорії, котра заявляє, що істина є наслідком домовленості, а це визнання розумом об'єктивної реальності. Зрозуміло, що у світі, поділеному на безліч спеціалізованих ділянок знання, важко знайти отой певний, повний і остаточний сенс життя, що його шукає традиційна філософія. А все ж таки у світлі віри, яка побачила остаточний сенс у Христі Ісусі, хочу гаряче закликати філософів, як християнських, так і нехристиянських, зберегти довіру до можливостей людського розуму і не ставити занадто скромні цілі перед своєю філософською рефлексією. Історія тисячоліття, яке хилиться до кінця, вчить нас, що належить іти саме цією дорогою, не втрачати туги за остаточною істиною, пристрасно її шукати і сміливо відкривати нові стежки. Віра спонукає розум долати будь-які бар'єри самоізоляції і не вагатися ризикувати у шуканні прекрасного, доброго й істинного. Тому віра стає рішучим і переконаним захисником розуму. Зацікавлення церкви у філософії. Однак учительський уряд церкви не просто вказував на помилки і перекручування у філософських доктринах. Він також послідовно нагадував про головні засади, на які належить спиратися справжньому відродженню філософської думки, а водночас накреслював конкретні напрямки пошуків. У цьому контексті оприлюднення енцикліки «Етерні Патріс» Папи Льва XIII стало справді переломною подією у житті церкви. Цей текст був досі єдиним папським документом, цілковито присвяченим філософії. Видатний папа виклав і розвинув у ньому вчення Першого Ватиканського собору про співвідношення віри і розуму, вказуючи, що філософська думка має фундаментальне значення для віри і розвитку богословських знань. Хоча минуло понад 100 років, багато вказівок цієї енцикліки не втратили актуальності як із практичного, так і з педагогічного погляду. Це передусім стосується тези про незрівнянну цінність філософії святого Томи. Папа Лев XIII вважав, що повернення до думок ангельського доктора – це найкраща дорога до того, щоб знову плекати філософію згідно з вимогами віри. Святий Тома, писав папа, як і годиться, запроваджує виразний поділ між вірою і розумом, однак водночас єднає їх між собою узами взаємної дружби, забезпечуючи права обох сторін і захищаючи їхню гідність. Відомо, якими плідними були наслідки цього папського заклику. З новим натхненням розпочалося вивчення думок святого Томи та інших схоластів. Значно пожвавішали історичні дослідження, що зумовило нове відкриття скарбів середньовічної думки.
до того часу здебільшого забутих, та до народження нових томістичних шкіл. Завдяки застосуванню історичної методології знання про твори святого Томи значно розширилися, а численні науковці змогли сміливо використати томістичну традицію у дискусії про філософські і богословські проблеми своєї епохи. Найвпливовіші богослови нашого століття, думки і пошуки яких надихнули отців Другого Ватиканського собору, були сформовані рухом відродження томістичної філософії. Завдяки цьому церква у ХХ столітті мала в своєму розпорядженні численну групу творчих мислителів, вихованих у школі ангельського доктора. Однак віднова томізму і неотомізму не була єдиним виявом відродження філософської думки у християнській культурі. Вже раніше і незалежно від заклику папи Льва XIII з'явилися численні католицькі богослови, які, посилаючись на новітні течії думки і користуючись власною методологією, створили філософські праці, які мали величезну силу впливу і неминущу цінність. Одні розробили блискучі зразки синтези, які нічим не поступалися великим ідеалістичним системам, інші заклали епістемологічні підвалини нового розгляду віри у світлі відновленої концепції моральної свідомості. Ще інші створили філософію, яка, виходячи з аналізу іманентної дійсності, відкривала дорогу до трансцендентного. Нарешті, дехто робив спробу примирити вимоги віри з методологічними принципами феноменології. Отже, виходячи з різних засад, вони постійно створювали нові форми абстрактного філософського мислення, які мали продовжувати велику традицію християнської думки, що має за основу єдність віри і розум. Другий Ватиканський собор також розробив вельми багате і плідне вчення щодо філософії. У контексті нинішньої енцикліки я повинен, зокрема, нагадати, що цілий розділ Конституції Gaudium et Spes становить своєрідний компендіум біблійної антропології, яка є джерелом натхнення і для філософії. Цей документ говорить про цінність людини, створеної за образом Божим, обґрунтовує її гідність і перевагу перед рештою створінь, показує трансцендентну здатність її розуму. Gaudium et Spes порушує і проблему атеїзму, переконливо показуючи помилки і цієї філософської візії, особливо у контексті притаманної людині гідності та її свободи. Глибоке філософське значення, безперечно, мають слова, що виражають головну ідею цього тексту, на які я посилався у моїй першій енцикліці Redemptor Hominis, і які становлять одну з незмінних точок співвіднесення для мого навчання. Справді, тайна людини дістає справжнє пояснення тільки в тайні воплоченого слова, бо перший чоловік Адам був прообразом того, хто мав прийти, тобто Христа Господа. Христос – новий і останній Адам. Уповні відкриває людині її власну досконалість і показує їй її високе покликання в самому об'явленні тайни Бога Отця і Його любові. Собор також розглянув питання про філософські студії, що їх мали розпочати майбутні священники.
Його рекомендації можна застосувати ширше до християнського навчання загалом. Філософські науки, наголосив собор, треба подавати так, щоб вихованці були введені перш за все у ґрунтовне і внутрішньо узгоджене пізнання людини, світу і Бога. Спираючись на невмирущу філософську спадщину і беручи до уваги також дослідження новітніх часів. Ці рекомендації підтверджено і розвинено в наступних документах учительського уряду церкви, де виявлено турботу про забезпечення всебічної філософської підготовки, передусім для тих, хто готується до богословських студій. Я особисто неодноразово наголошував на значенні філософської освіти для тих, кому в душпастерській практиці доведеться змагатися з проблемами сучасного світу і розуміти причини певної поведінки, щоб належно на неї реагувати. Якщо в різних ситуаціях я вважав за потрібне втручатися у цю справу, зокрема, щоб підтвердити цінність інтуїції ангельського доктора і наполегливо радити вивчати його думку, то тільки тому, що рекомендації учительського уряду не завжди виконували з бажаною старанністю. Після Другого Ватиканського собору в багатьох католицьких школах можна було помітити певний регрес у цій царині, що було виявом недостатньої поваги не тільки до схоластичної філософії, а й взагалі до філософських студій як таких. З подивом і жалем мушу сказати, що багатьом богословам теж бракує зацікавлення філософією. Причини цього різні. Передусім треба згадати брак довіри до можливостей розуму, що демонструє більшість концепцій сучасної філософії. Коли відмовляється від метафізичної рефлексії над одвічним питанням людини і зосереджується на проблемах дрібних і часткових, часом суто формальних. Треба також звернути увагу на непорозуміння, яке виникло у зв'язку з так званими гуманітарними науками. Другий Ватиканський собор неодноразово підтвердив цінність наукових досліджень, які прагнуть глибше пізнати тайну людини. Скерований до богословів заклик вивчати ці науки і мірою потреби правильно використовувати їх у своїх шуканнях, однак не треба розуміти як непрямий дозвіл відсунути філософію набік або й зовсім відмовитися від неї у процесі душпастерського формування і препараціо фідей. Насамкінець маю ще згадати про відновлення інтересу до інкультурації віри. Досвід, зокрема, молодих церков, дозволив відкрити поряд із високими абстрактними формами мислення різноманітні вияви народної мудрості. Вони є справжнім надбанням культури і традиції, але вивчення звичаю має йти у парі з філософськими студіями, що дозволить побачити цінні елементи народної мудрості і дасть змогу будувати необхідні зв'язки поміж ними і проповідуванням Євангелії.
Я хочу рішуче підтвердити, що вчення філософії є підставовою і необхідною складовою у структурі богословських студій і в підготовці майбутніх священників. Не випадково в програмі семінарії богословським студіям передує початковий етап, присвячений насамперед вивченню філософії. Такий порядок підтверджений рішенням П'ятого Латеранського собору, сягає своїм корінням досвіду середньовічних громад, коли вони відчули потребу поєднати в гармонійне ціле філософські і богословські знання. Такий підхід до богословських студій значною мірою формував, полегшував і підтримував, принаймні опосередковано, розвиток новочасної філософії. Знаменним прикладом цього є вплив твору Франциско Суареса «Disputationes Metaphysica», знаного навіть у німецьких лютеранських університетах, і навпаки, занедбання цієї методології стало причиною серйозного відставання як у підготовці священників, так і в самій теології. Досить для прикладу вказати на відсутність зацікавлення сучасною думкою і культурою, що призводить до завмирання будь-яких форм діалогу або до некритичного засвоєння будь-яких філософських поглядів. Я глибоко переконаний, що ці труднощі будуть подолані завдяки розумній філософській і богословській підготовці, якої ніколи не повинно забракнути у церкві. У зв'язку з наведеними причинами я визнав за потрібне підтвердити в нинішній енцикліці, що церква живо зацікавлена філософією. Існує глибокий зв'язок, який єднає працю богослова з філософськими шуканнями. Тому обов'язком учительського уряду церкви є розпізнання і спонукання розвитку філософської думки, яка не суперечить вірі. А моє завдання полягає в тому, щоб показати певні засади і точки співвіднесення, які я вважаю за необхідну умову встановлення гармонійного і плідного зв'язку поміж богослов'ям і філософією. У їхньому світлі можна буде виразно побачити, які зв'язки богослов'я повинно або не повинно встановлювати з різними філософськими системами і поглядами, що існують у сучасному світі.
Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.